Розкажу я вам казочку, як їжачок шубу міняв. Прийшла зима у ліс. Всі їжаки давно міцно сплять, а один їжачок не спить. Виліз він з нори, холодно йому, зовсім його голки не гріють. Побачив їжачок зайця у теплій шубці. Здрастуй, зайчику, звідки в тебе така гарна тепла шуба? Привіт, їжачку, я купив її у старого дрозда. От бий мені таку. Пішов їжачок до дрозда. Продай мені дріст теплу білу шубу, холодно мені у моєму колючому кожушку. Білі шуби в мене тільки для зайців, сірі для білок та лисиць, а для їжаків у мене нічого немає. Що ж робити? Давай білу, заячу шубу. Скинув їжачок свій кожушок, вдягнув білу шубку, якраз вона по ньому. Подякував він дроздові та й пішов собі. Іде їжачок лісом, тепло йому. Раптом з за вкритих снігом кущів вистрибнула лисиця. А, от мій обід. Зараз я тебе з'їм. – Не з'їсити мене, відповідає їжачок. Я випущу свої голки. Ой адже немає у мене голок. ледве ледве утік іжочок під лисиці, сховався у нору. А лисиця кругами біля нори ходить. Захочеш їсти, все одно вилізеш, от тоді я тебе з'їм. Довго вона чекала, не дочекалася. Та пішла собі. А їжачок, повернувся швиденько до дрозда, питає його дріст. Ну і як, подобається тобі шуба? Мене лисиця ледве не з'їла, не треба мені твоєї шуби. Віддавай мій колючий кожушок назад. Пішов їжачок додому. Та знов дорогою зустрів лисицю. Згорнувся він клубочком і каже Аду, лисицю, підходь до мене, спробуй з'їж. Ні, ти колючий. Тебе тільки торкнися і сама не зрадієш. Я це добре знаю. Пішла лисиця своєю дорогою, а їжачок. Повернувся у теплу нору та заснув до весни, як і усім їжакам годиться, адже холодно їм взимку.